Чи потрібно їхати у Швейцарію у дві тисячі двадцять шостому році? А, ну, дивіться, я буду казати тільки за Швейцарію, бо по іншим країнам не знаю, але е, так як е, я приїхав у першій, можна сказати, хвилі, відношення до українців було інше, ніж зараз. Дуже-дуже тепле ставлення було. Всі хотіли допомагати, допомагали всім, чим могли, житлом, роботою, якимись послугами. І всім, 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 що тільки попроси, все давали. І всім допомагали. Зараз, звичайно, ситуація змінилась. Про війну все менше і менше говорять, від біженців вже устали, скажімо так. І допомагати вже зовсім не так допомагають, як раніше. Тому зараз, якщо ти приїжджаєш, ти маєш бути готовий до того, в які умови ти попадеш. Це не самі приємні умови, це, як правило, якісь бункери, бомбосховища або гуртожитки. В цих гуртожитках проживають багато інших національностей. Наші роми проживають, проживає багато з африканських країн біженців, з арабських країн біженців, і до цього потрібно бути готовим, тому що, ну, не всі вони, скажімо так, прям не всі вони цвіт їхньої нації, скажімо так, якщо це можна сказати. Тобто умови на початку можуть бути дуже-дуже екстремальними. Це загальна кухня, загальний душ, життя в бомбосховищі або в гуртожитку. Перше. Друге, це може тривати доволі таки довго. Чому? Тому що зараз тільки один центр оформлює біженців. Він знаходиться в місті Берн. Всі інші центри зачинені. Тому ти можеш чекати своїх документів, які дозволяють тобі починати інтегруватися в життя Швейцарії довго, і півроку, може й довше, а може й бистріше, по-різному. Плюс ніхто тобі не гарантує, що тобі одразу скажуть так, тому що є купа нюансів, да? Не, чи не було захисту в інших країнах, чи е, з безпечного регіону ти приїхав, чи ні. Ну і таке інше.
Потім, коли ти все ж таки отримаєш документи, почнеш інтегруватися, тут проблема роботи. Ну, я буду казати тільки за свій кантон. Він знаходиться на кордоні з Францією, тому знайти більш-менш нормальну роботу доволі важко, тому що всю роботу, яка низько оплачується, забирають французи. Бо для них зарплата в дві-три тисячі франків – це прям те, що треба. І більшого не треба. От. Тому якщо ти не якийсь спеціаліст, якщо ти в Україні був офісним працівником, да, то тут знайти роботу буде дуже важко. І, як правило, це буде якась дуже важка фізична робота і не дуже престижна. Доглядати за літніми людьми, мити посуд на кухні, прибирати прибиральником, працювати в ресторані офіціантом, такого плану. Якщо на це ви готові, проблем немає. Якщо ж ви якийсь спеціаліст, у, у, вузькоспеціалізований, то тут більше шансів. Але, знову ж таки, це Швейцарія. Тут на все потрібні документи, дипломи, якісь бумажки, підтвердження, так просто тебе не візьмуть. <clears throat> Можуть взяти, але лише для того, щоб зекономити. Тобто, якщо ти супер якийсь фахівець-спеціаліст, тебе візьмуть, будуть платити дуже мало, а робити ти будеш дуже багато. Ось такі реалії на сьогоднішній день. Не знаю, як по іншим країнам, можливо, те саме, можливо, ні. Але тут з цим дуже-дуже все важко. Що з бізнесом, там почати бізнес — це дуже важко, що влаштуватися на роботу — це теж дуже важко. Тому, якщо готові до такого, чесно кажучи, якби я знав, що мене чекає, ну не знаю, чи поїхав би я, чи ні. Бо я попав в першій хвилі, і умови були абсолютно інші. І знайти житло, і роботу, і все інше було набагато простіше, ніж зараз. Тому, але, в принципі, для тих, хто стресостійкий, не, не опускає руки і, скажімо так, не боїться ніяких перепон, то, в принципі, для, для них будь-яка країна буде окей і нормально. Ось так.